Подлюки. Братья. Очень много знакомых до войны жила в России. А, знакомые, родственники все, слава богу, на Украине. А вот и никогда в жизни не могла подумать, что одногруппники институтские или те, кто здесь жил, со мной еще в школе учился и переехал в Россию, что они, в общем-то, не сочувствуют нам. Или вообще не хотят говорить на эту тему, или обвиняют нас во всех грехах.
Скажіть, будь ласка, наскільки страшно взагалі тут жити?
Ну, страшно, уже по звуку определяем. Там вчера ночью свистело, то, конечно, напряглись все, <laughs> потому что неизвестно было, упадет у нас или полетит дальше. Летает над головой часто, ну, часто и падает.
У вас був вже прильот.
Ой, и не один раз. Если считать с осени, с декабря двадцать второго, ну, наверное, раз десять-двенадцать. Это рано утром с пяти до шести э, прилетело, вынесла окна, двери, котел газовый превратился, знаете, как в жмаканную бумажечку. Ну, двери все повыносила. И э, стояли между двумя стенками, мы с ребенком <clears throat> спрятались. Так, у меня там длинный коридорчик глухой, и там это... Но оно такая была, мощный такой взрыв, и столько осколков, что нас с этого коридорчика снесло. Так, конечно, контузия немножко, у ребенка травма плеча. Ну, и самое главное, на следующий день, э, в это же время, только с другой стороны. Я думала, что буду старость доживать в тепле, в добре, на пенсии. Но я так чувствую, <laughs> что надо зарабатывать деньги, потому что восстановительный, объем восстановительных работ дома, казалось бы, сверху все Более или менее. Но если <clears throat> с сознанием дела подходить, то там, конечно, затраты и объем работы большой. Хотя город помогает, ничего не могу сказать. Помогли с крышей, помогли с ю эс би, с шифером. М, Не могу ничего сказать. Если обращаешься, то, в общем-то, стараются все, что у них есть, дать. Потому что у меня часть баннерами затянута, часть, в общем-то, шифер помогли положить.
Живемо, боїмось, но живемо, тому що залишити не можу. От слова зовсім, я тут народилася і виросла. На цій вулиці нас тут залишилось дуже мало, мабуть, три або чотири сім'ї на самій поштовій. Страшно, дуже страшно. Ну, виїжджати нікуди не збираємося, хоча є куди. Мабуть, хтось скаже, що не сповна розуму, але кожного свій вибір, тому так. Під домом є укриття, підвал, який сконструйований як, само, як бомбосховище. Тобто там ховаємося, да.
Ви його обладнали.
Обладнали, чоловік все зробив, да, ховаємося так. Ну, як є, так і є.
Можете згадати от той обстріл, який вам найбільше запам'ятався, такий найбільш страшний?
Найбільше. Це четверте січня двадцять другого року. Я в цей момент була на праці. Знаходилась чоловік теж, дитини ще не було менше, вона була в Польщі. І серце отак защемило. Я от не знаю, інтуїтивно зрозуміла, що це я. Подзвонила сусідам, кажу, сходіть, будь ласка, це ж було січень місяць. Ну, сходив сусід Саша, приходить, каже, нема нічого зовсім. Ну, під самі вхідні двері прилетів снаряд. Ну, як-то, благодаря підтримки заводу феросплавному, чоловіка, друзям, які згуртувалися, допомагали нам на протязі чотирьох або п'яти діб, все відновлювали. Ну, живемо. Дрон на криші сидів, наверное, сутки прилетів, такий страшнючий. Я ніколи такого в житті не бачила. Прямо на кришу на кухні сів і сидів собі. Поки дозвонилася до сто два, ну, приїхали, але на другий день А вночі ми його охороняли, бо він був повністю заряджений, не здетонував, слава Богу. Мабуть, ангел-охоронець є. Вони не люди і все. Тому що я маю своїх рідних, маю сестру рідну, котра на протязі тридцяти років приїжджала до мене сюди, відпочивала на Каховському водосховищі. І ми не спілкуємося з початку війни, живе вона в Ямало-Ненецькому автономному округі, тому що, як вияснилося, стала бендеркою.
Это страшное дело. За что вот эти вот гады нас поливают постоянно? У меня сын инвалид первой группы. И он, ну, в подвал невозможно занести, потом не вынесем. Поэтому мы сидим в доме. Все окна повылетали. Это третий раз. Посмотрите, красивая крыша. Решето. Забор, посмотрите, все решето. Потом, значит, вот это шифер оттуда летел. Во дворе вот это все усеяно шифером. В общем, трагедия. Там забор. Во времянке тоже все повы- повылетали стекла. Это ужас. Это ужас. Это вставить я даже не, не могу представить, сколько это будет стоить. Очень страшно. У меня собака. Я ему даю успокоительное. У меня боксер. Успокоительные даю лекарства. Сегодня он так трясся, когда началось. Он трясется, я его успокаиваю, глажу, дала успокоительное. Он на диване лежал, и я сижу на диване, так я вот так тоже тряслась вместе с ним.
Жоден магазин вже не працює в старій частині, немає взагалі ніякої інфраструктури.
Да.
Як ви от навіть за хлібом ходите?
И мы ездим на машине. Ездим на машине. Вот он мой гараж. О, низко. Вот такой, в общем, разбомбила гараж. Гараж пролетело, вот такой кирпич вывалили, э, все там вывалили и разбили мне заднее стекло в машине. Это был шок. Все разлетелись стекла там. Боже, мы вычищали этот гараж, эту машину.
Ви ще сама за рулем їздите?
Да.
Серйозно їздите сама за рулем?
Да, да, да. У меня уже машина сорок три года. Вот. И с восьмидесятого года у меня водительское удостоверение.
Пані Людо, скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість щось передати окупантам на ту сторону і взагалі от росіянцям щось передати, щось їм сказати, що б ви їм сказали?
Да. Сваливайте побыстрее отсюда, пока живы. Сваливайте побыстрее. Бараны, бараны, это, это бараны. Вот Чтоб их все время вот так бомбило, как они Никополь. Никополь – столица пяти запорожских сечей. Ну как это можно, как это можно бомбить? За что? За что?
Приліт стався двадцять п'ятого вересня, е, в, ну, майже е, двадцять четвертого року, е, майже о третій годині. От, була чергова, от, і два снаряди, які влучили, ну, сюди, от, навіть видно. От. Було влю-, влучення, після цього, е, сталося займання. Пожар тушили майже, там, майже неділю. Двоє суток він горів, а горіло, горіла будівля із-за того, що ви бачите, що у нас було все дерев'яне, е, дерев'яні, м, ну, як і стіни обшиті. От, бачите, все, все, все в дерево. Із-за того, що у нас дранка тут, е, навіть стіни горіли. Словами, е, це відчуття навіть неможливо, м, ну, висказати, тому що це настільки було боляче. І коли я приїхала сюди, ну, визов був, я приїхала сюди, і коли ще с-, зовсім тільки чуть-чуть горіло, то було бажання, щоб ну, швидше, швидше, щоб щось залишилось у нас. Не можна так, щоб все в, в один час все з-, знищилося. І дивлячись на це, було настільки важко, що е, коли я вийшла на вулицю вже, і, ета, і люди, які проходили мимо, е, говорили, як можна е, таку картину оце всім нам бачити, тому що е, пам'ятка ця історична, вона вс-, все рівно залишилася, е, е, ну, пам'яткою старої частини. І знищення цієї будівлі було настільки болісно для, е, м, Корінних жителів города, ну, дуже тяжко це було прийняти. Я була тут, ну, майже весь час, і вже палала та частина. Це було дивитися, ну, настільки тяжко, що я ж говорю, що, говорю, що словами це, ну, не, не скажеш все, що відчувало, відчувало серце.
Плакали?
Ну, звичайно, плакали. Плакали всі. Тут е, е, ну, позвали ми, і кладовщиця прийшла, там щось могла допомагати, і чергова допомагала, і друга чергова з гуртожитку, і що могли, там хватали, щось виносили. Е, ну, з такого враження, ну, ви знаєте, е, ну, я вам просто не можу зараз, вже пройшов час, казалось би, вже все, ну, вляглося, вже ми змирилися з тим, що е, нема будинку, тим більше це історичного будинку, і з тою красотою, яка була в, в коледжі, що не повернемося ми до цього ніколи. Це було, ну, надзвичайно тяжко.
Пані Таміла, скажіть, будь ласка, якби у вас <clears throat> була можливість щось передати окупантам на ту сторону, що б ви їм сказали?
Геть з нашої землі. І ніколи, ніколи ми їм це не пробачимо.